Усім знову привітики. Це, ну, получається, можна сказати, друга частина, як я граю грати в пабг.
I won my last match.
Ну,
Awesome.
тому що це
I won I my won last my match.
My last, my last match.
Last Awesome. Awesome.
я спробую мені як набагато складніше, тому що, наприклад, я встану сюди, і я бачу ворога, але отак хоп, іде.
Awesome.
Ніху, ніфіга не бачу. Тому це буде трошки складніше, але набагато динамічніше. Якщо спитаєте, звідки цей скін, ну, це не те, що прям тільки що я його отримав. Е, я його отримав з останнього сезону. Там, де треба там до Аса дійти, до Корони, до Алмаза, отак там три сезони підряд. Але от хаверборд я не вспів заполучить, тому я лох з таким скіном гарненьким хожу, але без гарненького хаверборда. Да. Добре, напевно, коли вже прилечу туди, куди хочу, то почну, як повернусь до вас, а то відео буде занадто довгим. Так, ну, трошки не долетів, да. Але от тачку знайшов. Тому зараз доїду. Але в мене не буде багато часу лутатися, тому що зона через п'ять хвилин почне біж, бігти на мене. І там декілька хвилин ще буде, поки дійде до мене. Тому не скажу, що прям дуже мало, що капздець, але й не дуже багато. Е, я не розказував, не показував, але в мене я виконав досягнення мастер штурма. Це досягнення, коли ти вбиваєш дві тисячі людей штурмовими вінтовками. Як от цей Ейс тридцять два, М шістнадцять, оці всі. Зараз я більш намагаюсь брати ППшки або дробовики. Тому що, ну, треба і на них виконувати досягнення все ж таки.
Ну, це вот, что тут сказать. Я даже тратиться сильно на него не надо. Мог даже, в принципе, катану його добить. Але не, таке, ну ладно. Зато він мені бізон принес. Це добре. Більше ППшок. Так, що там дзеркало? Через хвилинку. Угу. Ну, поки долечу до того ящичка. Не розумію, все ж таки, що четвертий вирішив не йти зі мною. Але як його вибір. Не захотів, та й не захотів. Нехай. Так, я далеко від дзеркала не буду відходити. Я отут біля нього подивлюсь, що є. Да і все. Якщо там випаде А В М з дзеркала, то, скоріш за все, я тоді буду на П П і снайпах. Якщо не випаде А В М, ну тоді буду шукати собі дробашака. Тому що я як А М Р не сильно люблю. Для мене воно трошки незручне. А В М я рахую найкращою снайпою. Але головне, щоб воно випало, якщо випаде. Ну да, конечно. Угу. Щось я за, это, занадто сильно повірив у це. Так, одразу так. Ну і все. Балдеж. Так, для мене тут ніфіга нема. Тому я <laughs> піду той ящик залутаю, да і все. В принципі, можу валити звідси. І да, я знаю, що тут десь тип зайшов. Не бійтеся, не вб'є. Ну, я на це рахую.
Да. У- У нього, м, скажу по-чесному, у нього були шанси. Окей, поки є час, я трошки ще походжу, тому що я тут або набої знайду, або, як я хотів, дробаша. Ну, хоч один тут повинен бути. Я не повірю, якщо м, по всьому івенту ні одного. Ну, це навіть, це навіть нафіг неможливо. Я от граю як не записі, скажімо, не знімаю, а граю просто. І мій друг казав, що Д Б С тут на івенті от просто як е, на полу от лежить, ну воно дуже часто лежить на полу. І от щось чомусь, коли я з ними граю, то Д Б С я бачу. А коли сам, то його і, як будто не існує у грі. Взагалі нема. Ідеш. О! Тільки замявкав, що нема Д Б С, і вон вони мені її дали. Кстати, я, по-перше, забув від першого лиця, по-друге, от дійшов до алмазу і от якийсь скінчик відкрив. Чесно, він мені напам'ятовує ці нерфгани. От прям нерфган версія пабг. Так. Рок-концерт десь почався. А де? Скоріш за все, отут. Так, побільше. Ой, куди? Та господи, як вони задовбали. Угу. Дякую. О, так він мені приніс прям дуже хо- хорошу ре- вещичку. Карк. Боже, як я ненавижу цей карк, чесно. Никудишне.
Так. Я зараз намагаюсь побі, поки є час, а часу вже майже нема, пошукати жетони, щоб потім, якщо що, можна було закупитись в магазі. А мені прийдеться, тому що на дробаш патронів я не знайшов, тому що я дробаш один знайшов і все. Все, я тут пішочком пройдусь до машини, може ще знайду. Ну, хоча б жетонів побільше. От патронів на юмпа тут е, хоч жуй.
Awesome. Thanks.
От прям можу отак взяти і поїсти їх тут. Тут їх е, вистачить мені на рік.
Awesome. Awesome.
Боже, і тут ще. шістсот патронів. Хто носить з собою шістсот патронів? Правильно, я. Ну, чесно, от не знаю. Можу я від третього лиця їхати или ні. Напевно, все ж таки не буду, тому що все ж таки я хотів зіграти повністю катку від першого. Ну, да, да, ладно. На початку я лоханувся і все рівно почав від третього, але зараз все. Я не буду відключати. Не можу обіцяти, але я буду намагатися більш-менш весь час бути від першого. Тому що це капздець. Так, окей. Е, я хочу магаз. Тоді я, напевно, з'їжджу на починку, воно буде ближче. Напевно. Головне, щоб мені як в пику мою ніхто не, ніхто не влетів і мою пику не, не розцарапав. О, монстр трак, ух, їба. Ух, який я жив. В останній час я дуже не люблю цю червону зону. В останній час, знову повторюю, Одне і те ж слово багато раз. Е, то один раз я подох у цій червоній зоні, то один раз мій друг. А це ж е, як майже неможливо, це дуже рідко буває. Що ж я можу купити? Дуло нічого, хоча можу це. Ну, мені б більше глушак, но глушака нема. Тому, а ну. А що ти робиш? Уменьшай горизонтальну і вертикальну отдачу. А ти. Увеличить дальность стрельбы. Ну, давайте, мені здається, краще буде. І, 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 що ти? Уменьшает вертикальную отдачу, снижает разброс при стрельбе от бедра. Давай. Ну, магаз... магазик у мене стоїть такий. Ну і все. Максимум, що я можу зробити, це, ну, закупити патриків, які в мене не влізають. Ура! Я закупила забагато. Юху. Навіщо я це зробив? Ніхера собі кілометр, ви що? Ого. Вау. Окей. Прийдеться їхати, так прийдеться їхати. Я би пострілявся, але мені головне до зони доїхати. О, ти ж так добре перепаркувався. Мене ж, сука. О-о-о-о. А що? От, блін, коли вверх летиш, взагалі ніхера не бачиш. Сука, бздець. Ой. Мене тут нема, мене тут нема, мене тут нема. Твою мать. Не, ну, придурочно, звісно. Це конь. Я вже я то іспугався. Так, ти, тварюка. Хотів мене вбити? А хер тобі. Да. Бесполезный. Що ти на мене дивишся? Да ну ёшкин ты кот, а.
Навіть кешбеку не було. Я змінювати тачки не буду, тому що, по-перше, я думаю, я і так на цій вже не дуже багато буду їздити. Господи, ніфіга собі, вона на мульті. Ого. Опа, десь я тут їду. Так, я тут ще одного вбив. Поки вас не було. Чесно, зараз я навіть не знаю, куди б можна було б так піти. Просто хочеться пошвидше повбивати, щоб поменше, швидше поменше людей стало. А ну, спробую. Ну, вчора концерт тут не працює, напевно. Але спробую їздити ними. Ну, і тут був, оказується. Тут метла і непотріб. Блін, у мене тортика немає. Жаль. Ну, прийдеться ж шлем забути про нього. А.
Help!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну чого? Четвертого вбили. А це дуже погано.
Marked a location.
Залізь. А.
Давай. Ну що, догрався? Тварь. Сука. Бля. Да ні, я не вспію. Не. Все. Це смерть. М, Ну, блін, їх тут фул, это, блін, фулово. Фул команда, а що я міг зробити, а? Ах, ну, що зробити вже? Буде таке відео. Нічого іншого я вже зробити не можу. Але, во, хоча б алмаз три. Це, в принципі, що я хотів зробити. Але все рівно жаль. Ну нафіг воно мені каже про це, якщо я не можу.
Мастер штурм на п'ять. Наступне я хочу зробити з ППшками, але я не знаю, як ППшка краще підійде для снайперки і снайпера. Ну, це вже будемо думати в наступному відео або в наступній катки, коли вона в мене там наступна буде. Ну, більше мені нічого для вас сказати, тому всім па-па!